У домі печалі попрощались із офіцером відділення розвідки сто п'ятої бригади Степаном Лехом. Віддати шану герою прийшли його близькі та друзі. З дому печалі траурна колона прямує на Микулинецьке кладовище. Грамоту пошани та скорботи і прапор України вручили матері загиблого. Колишній військовослужбовець Богдан Павлишин каже, до початку повномасштабного вторгнення Степан служив прикордонником в Одеській області.
Він був командиром Кременецької сотні. Це сто чоловік в підпорядкуванні були нашого командира. Він, не знаючи нас, зі всіма подружився. Людина була з великої букви.
Попрощатись із Степаном з Івано-Франківська приїхав ветеран Богдан Рожелюк. Чоловік каже, разом із Степаном навчався у Коропецькому ліцеї.
Я був на рік на курс молодший, можна сказати, від нього, але запам'ятав його дійсно таким, досить таким, він, пам'ятаю, точно був спорт, спортсменом, спортивним таким, багато брав участі в змаганнях, в різних конкурсах, по навчанню також він досить був також успішний. Тут не тільки Степан, тут, як виявляється, теж є достатньо ще знайомих людей, досить добре знайомих, яких я також хочу провідати. От. А для мене це віддати честь, належну шану загиблому воїну, офіцеру.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.